Застосовуємо орудия по цілі. Вогонь! Стоп!
Для гвардійців-артилеристів збиття ворожого шахеда не тільки ураження повітряної цілі, це врятовані життя та вцілілі будинки. Ворог постійно змінює тактику повітряних атак на Харківщині, тому за кожною позначкою збитого російського безпілотника, що намальована на зенітці, важка праця та години аналізу дій вже після бойових чергувань.
Ну, тому що коли е, стріляєш, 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 тут попадання і різке падіння починається, і це ура зразу. Тому що недопущення вражеського Б П Л А – це вже чиї-то житті спасені.
Наш, наше орудие бере на таку висоту, як вони зараз літають. Я ж кажу, що ну, зараз вони усилили його. Зараз велику кількість треба боєприпасів туди.
Гвардієць Роман з позивним «Кок» з Харківщини артилерійську справу вивчав з нуля, коли у вересні двадцять другого року опинився на фронті. У чоловіка шестеро дітей. Щоб дружина не відмовляла йти добровольцем, вдався до хитрощів, почав їздити в метро, де роздавали повістки.
Якби я побоювався йти в військо. А потім з часом почав дивитися новини, дивлюсь, там молоді дівчата гинуть, там хлопці молоді. Ну, як-то стало стидно, що я сидю. Почали їздити на метро. Ну і отримав повістку першого сін- вересня. Родину захищаю, Харків захищаю. Я люблю Харків.
До Великої війни Роман займався ландшафтним дизайном, озеленював знані харків'янам місця – Саржин Яр, зоопарк, сад Шевченка. Землю, за яку зараз воює, відчував руками.
Все оживає, коли ти приходиш там зарослі, туди-сюди, там починаєш то газон кладати, цвітки садити. Це ґрунт, земля, навіть за яку ми зараз воюємо, це земля, і зараз як-то ти в руках мішаєш, ти получаєш за це. Я получаю від цієї роботи удовольствие.
Побратими Романа ще пам'ятають, як через труднощі з підвезенням їжі він погодився готувати для всіх.
Ну, борщ, наверное, сам
Ну, борщ, мабуть, найбільш українська страва – український борщ.
борщ.
Нині у підрозділі «Кока» шестеро бійців. Надійний та зосереджений, говорять артилеристи про командира.
Мы постоянно просматриваем видео, к- анализируем, а, стараемся исправить в следующий раз ці ошибки, бачимо ошибки, стараемся или пробуем, що тут так не получилось, значит, давайте попробуем по-другому.
Нижче, нижче трохи. Нижче. Нижче. Отак стріляй.